Всемогутній Боже, Спасителю наш, Покровителю невинних, ми звертаємося до Тебе з палкою молитвою і благанням про милість до нашої землі. Ти бачиш російських ворогів, які нищать нашу землю та вбивають невинних. Ти бачиш кров невинних, що тече через підлий напад загарбників. Усемогутній Боже, Ти знаєш про загрозу, яка підіймається над Запорізькою атомною станцією, і про зловмисників, що замислюють вчинити над нашою землею тяжкий гріх, аби зламати життя мільйонів. Ми благаємо Тебе, Господи, змилуйся над нами, прости наші гріхи та зупини ворогів, що планують злочинні дії. Поклади на них свою руку правосуддя, щоб вони не мали можливості втілити свої погані наміри. Зв'яжи руки і волю тих, хто мріє завдати нам лиха, щоб вони не здійснили свої злочинні плани. Нашли хвороби та пекельний страх на серце та родину кожного, хто може підняти руку або вчинити цей страшний злочин. Боже, оберігай невинних дітей та людей, що можуть постраждати від цього жахливого ядерного злочину. Нехай ангели Твої, що сходять з небес, оповиють їх своїми крилами і наділять їх захистом і безпекою. Нехай Твоя благодать огорне їх і заспокоїть їх серця, заповнюючи їх спокоєм і вірою в Тебе. Ми благаємо Тебе, Боже, нехай Твоя справедливість переможе зло, і нічия зла думка не зможе посягнути на найцінніше – наше життя, наше майбутнє і майбутнє наших діток. Молимося, Господи, нехай Твоя милість заповнить серця наші, і рука Твоя торкнеться сердець злочинців, щоб вони не змогли вчинити задумане зло. Молимо, Боже, не допусти ядерного теракту та аварій на Запорізькій АЕС та вижени звідти окупантів, аби вони бігли, ховаючись від своєї тіні.